Всеукраїнська громадська організація Ліга соціальних працівників України за підтримки представництва ЄС в Україні протягом 2013 2015 років впроваджуватиме проект Знову до роботи реінтеграція матерів і батьків до професійного життя після відпустки по догляду за дитиною. Метою проекту є розробка моделі підтримки матерів і батьків після відпустки по догляду за дитиною та запровадження цієї моделі на підприємствах всіх форм власності. Проект розпочався минулої осені в листопаді 2012 року. Розрахований він на три роки, тобто до листопада 2015 року. Нам вже зроблено в рамках проекту за цих. Ну фактично півроку, трошки більше півроку немало. А саме ми провели анкетування для працівників для того, щоб з'ясувати, які проблеми у матерів і батьків з поверненням до професійного життя після відпустки для догляду за дитиною. Ми провели опитування роботодавців, тому що у них є свої певні проблеми. На три роки євросоюз для реалізації цього проекту виділив 540 тисяч євро. Сьогодні задавалося питання про те, яка Сума із цих коштів може бути виділена на Житомирську область. Це буде залежати від самої Житомирської області, від тих роботодавців, від тих організацій, які візьмуть участь у цьому проєкті. Такий проєкт підтриманий обласною адміністрацією. Про що засвідчує підписаний відповідний меморандум, де визначено, що безпосереднім провадженням проєкту на Житомирщині буде займатися обласний центр соціальних служб для сім'ї та молоді. Питання навіть не в тих круглих столах, які ми проводимо, а в результатах і тих напрацюваннях, які будуть по завершенню цієї роботи, по року. Тобто, що ми отримаємо, я думаю, що ми все-таки вийдемо на те, аби будуть певні пропозиції по законодавчому, по зміні в законодавстві. І, звичайно, нікуди ми не дінемося, потрібно пропонувати і наполягати на тому, аби працедавці були зацікавлені в поверненні таких людей, а це можна зробити виключно економічними стимулами, певними податковими пільгами, якимись. Прямими субвенціями, відшкодування та можливо з центру зайнятості. Молода матуся Сніжана Герасимчук з острахом дивиться в майбутнє та розмірковує про продовження своєї професійної реалізації. Я постійно про це думаю, тому що я знаю, що зараз молодим спеціалістам дуже важко знайти роботу, і я, як мама, я ось сиджу в декреті, я вже переживаю, що я вийду, що на мене чекає, чи я зможу знайти достойну роботу. З огляду на актуальність проблеми, привертаючи увагу змі та громадськості, можна впевнено говорити про перші правильні кроки у пошуку вирішення необхідного суспільству питання реінтеграції матерів і батьків до професійного життя після відпустки по догляду за дитиною.